Любі друзі, наша картопелька почала відчувати тепло. Сьогодні цілий день сонечко. І бачите, рання картопелька вже почала сходити. Ну і звісно, як же відео без вас. Дуже я сумував за тобою і за тобою. Ви ж, ви ж главні герої. Сходи дуже добре, саджали трактором. І тридцять-тридцять п'ять сантиметрів між кущами виходить. Картопелька сходить дуже рясно. Ці чотири рядочки ми садили першими. Можете бачити, ось сходять. Ось ще два сходять. А ті, що поряд, то це на тиждень пізніше. Вони ще в процесі. Ще, ще ось-ось і ми їх побачимо. Дуже е, радує результат. Клубничка, яку ми вам раніше показували, е, яка посаджена під, під е, агроволокно, зроблена перфорація. У нас вже зникали надії, що з неї щось буде. Вона вся посохла, померзла. Але вона нам дуже чітко каже, що я залишаюся з вами. Бачите? Квіточка перша. І тут ще є квіточка друга. Вона потихеньку оживає. І, можливо, у нас буде якась клубничка. Не вся вона засохла. Це дуже радує. Ми, настрій швидко піднімається. Також сьогодні висадили сорок кущів ранньої капустки. Бачимо, вона ще реабілітується, ще їй важкувато, але вона неодмінно підійметься з часом. Так зроблені луночки в рядок. Впевнені, що все буде добре. Ну, а стосовно черешеньки нашої, то ситуація поганенька. Ми до останнього надіялися, але, як бачите, тут ось видно, вони вже підсихають.